І знову відео про ілюзії на дорогах Крита. Ту сторону, куди дивиться камера, там у нас верх, якби на горі. Переводимо вниз, там буде низ. Явно туди низ. Зараз я доїду отуди, де скрилась машина. І звідти на велосипеді доїду до цієї точки, не крутячи педалі.
Знал велосипеда, слепо верил в чудеса, потому что не изведал всех достоинств колеса, колеса.
Звернемо увагу, спускаюся з гори, а педалі кручу. Ось я виїхав е, з тої гори, їхав в ту сторону, куди педалі. Вон видно криша будинку. Я там установив камеру, з неї відео теж побачив. І так, я сідаю на велосипед, відтолкуюсь. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все.
Едут взрослые и дети на работу в зоосад, едут в баню и аптеку,
Я їду якби на гору. Але велосипед котиться, я не махаю, видно на тінь. Ось моя тінь. Ноги видно. Я котюся. Не махаю. Видно тінь і видно на цій камері, що я поставив. І ось доїхав я аж до цього стовпчика. Аж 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 до цього поворотика. Це того, що п'ять разів крутнувся. Все, з тої гори я викотився сюди. Ось такий вид, я якоби звідти їхав на гору, але в дійсності просто котився.